Вітаю! Сьогодні буду готувати смачні рибні котлети із салаки. Всі інгредієнти в описі під відео. Спочатку залю скибочки батону водичкою. Далі потрібно салаці відрізати голову, хвостик і внутрішні вийняти. І також хребет. Відрізаю голову, хвостик, ікру або молочко також використаю. І ось покажу, як вийняти хребет. За допомогою допомагають мені мої пальці. І всі кісточки відходять. Гарненько зачищаю, це чорненьке таке ж, також потрібно забрати, бо буде гірчити. І ось виходить таке філе. І так і з усією рибкою. Ось рибка в мене підготовлена. Тепер потрібно рибку, горіхи волоські, цибулину і скибочки батону перекрутити через м'ясорубку. Цибулинку я поріжу на шматочки, щоб легше було її перекручувати. І від батона відіжму рідину. Все, все підготувала, тепер буду перекручувати. Беру відразу миску, щоб миску все перекручувалось. Перекручую філе спочатку. Також додаю сюди ікру і молоко. І тепер горішки. До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. І залишилось перекрутити батон. Також можна замінити на хліб. Ось я все перекрутила. Тепер додаю сюди сіль, чорний мелений перчик і трішки спецій. Перемішую це все. Додам ще трішки спецій. Куштуйте, можливо, ще щось вам потрібно додати. Все за смаком. Все, фарш готовий. Тепер змочую руки у воді. За допомогою ложки формую котлети. Буду робити такі кругленькі. Досточку притрушу трішки борошном, щоб не прилипали. І панірую в борошні з обох сторін.
Ось котлетки я виробила, тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію і викладаю котлети. І смажу з обох сторін. Ось котлетки я підсмажила. Давайте поглянемо, як вони виглядають всередині. Чудово тримають форму. М'якенькі, соковиті. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!